Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелося увійти і сісти у човен, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: «Ось вийшов сіяч сіяти, і коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де мало було, не, не, де не мало було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі, а як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, і терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його: «Чому ти говориш до них притчами?» А він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться і отримає понад міру, а хто не має, то і те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збуваються щодо них пророцтва Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися та не побачите. Адже серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили. І почути, почули, почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі.
А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушається. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти світу та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, хто видає плід і приносить, один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дуже важлива для християнської духовності притча про сіяча і пояснення цієї притчі. А між ними такий цікавий фрагмент, в якому Ісус відповідає, ніби відповідає на питання учнів, чому ти говориш до них притчами. Дуже цікава відповідь, і дуже небезпечно нам її не так зрозуміти. Бо може скласти таке враження, що Ісус навмисно говорить притчами для того, щоб його не зрозуміли. Шифрує якось свої, свої слова, щоб, власне, ті натовпи, які прийшли його послухати, щоб вони нічого не зрозуміли. І каже, вам дано пізнати таємниці царства, а їм не дано. А потім, власне, для людей говорить притчами, а потім окремо вже учням пояснює, що до чого, і вони тоді розуміють. Ніби якась існує якась таємна, таємна наука, таємна доктрина, яку ніхто не знає, крім апостолів і щось такого. Ну, бо їм окремо вияснив, а люди такі, власне, нічого не розуміють, слухають і не розуміють. Проти такої думки застерігали отці церкви відразу, щоб ми чогось такого собі не, не, не подумали. Адже притчами Ісус говорить не для того, щоб заплутати людей, тільки навпаки, щоб їм це вияснити. А не розуміли вони не тому, що Ісус говорить притчами, але тому, що, як Ісус каже, бо серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, аби не побачити. Тож не тому вони не розуміють, що Ісус якось не так говорить. Якби Ісус якось не так говорив, вони би мали таку е, алібі, ні? Що я нічого не зрозумів, тому що Ісус так незрозуміло говорить. Якби Він нас навчав так, як треба, о, я би тоді зрозумів би, я би тоді навернувся, я би тоді став доброю людиною. А так, як Він щось якось так каже такими притчами, то я нічого не розумію і виправдання маю. Бо не я винний, а Ісус винний, що Він так, так говорить. Звісно, чогось такого не можемо, не повинні мати таких думок. Притча, власне, для того Ісус їх використовує, щоб нам було легше зрозуміти. Якщо Він говорить про таємниці Небесного Царства, які самі по собі не зрозумілі, наш, наш людський розум не в стані їх зрозуміти, Він, власне, використовує притчі, щоб на тих прикладах, на тих порівняннях, які бере з нашого життя повсякденного, чи то з нашої праці, чи з наших якихось там турбот, і на ці, на цьому, власне, пояснює те, що, що ми би не зрозуміли, якби то він якось інакше говорив. Цілий кілька таких притч про Царство Небесне, в яких він в різних аспектах, кожна притча інший аспект цього Царства Небесного. Царство Небесне подібне до того, чи до того, чи до купця, чи до рибалки, який витягує невод, чи там до жінки, яка тісто місить, чи щось такого. Дуже багато таких притч про Царство Небесне. Але сьогоднішня притча, вона не про Царство Небесне. Сьогоднішня притча, власне, про нас. Про нас, людей, і показує нам, чому ми не розуміємо Бога, чому ми не розуміємо Його Слово. Ну, бо наше серце, наша душа є як та земля на цьому полі. І деколи вона буває доброю землею, на якої це слово виростає, приносить плоди, а деколи, власне, тою не дуже доброю землею. Чи при дорозі сидимо цілий час, дозволяємо птахам подзьобати це слово, чи то не маємо коріння і висихаємо дуже швидко, чи це тернина, тобто всі ті проблеми цього світу, турботи цього світу заглушають. Це є притча, власне, про нас. І тому, якби і притча, і та відповідь Ісуса між, між цією притчею, чому його не розуміють, це все, якби можна сказати, на одну тему. Чому ми Бога не розуміємо?
І якщо ми думаємо, що я читаю Святе Письмо, нічого не розумію, або там е, хтось, священник говорить проповідь, я теж нічого не розумію. Чи там е, молюся, прошу Бога дати мені знак якийсь, а Він мені не дає. А може дає, а я знову-таки не розумію. То це не тому, що Бог мовчить, а тому, що, можливо, щось не так з нами, щось не так, не так ми обробили землю свого серця, своєї душі, що вона стала закам'янілою, що вона, що тернини в неї ростуть. І тому ми цього не розуміємо. Або наше серце теж ожиріло, і ми цього не розуміємо. Бог говорить до нас постійно, і через Святе Письмо, але не тільки. Святе Письмо теж повинні ми читати якнаймога частіше і старатися його зрозуміти. Але деколи такими притчами є наше життя, якісь події, які в ньому відбуваються, якісь знаки, які Бог нам щодня нам дає, показує щось. Чи через розмову з якоюсь іншою людиною, чи через те, що сталося на наших очах, чи, може, навіть щось почули. І, і це все знаки, які ми повинні розуміти, сприймати. А може, Бог, власне, до мене через це говорить. Я чекаю від Нього відповіді, я Його прошу в молитві дати мені відповідь, а Він її дає, а я цього не помічаю. Бо моє серце ожиріло, бо я думаю, що Бог має прийти до мене особисто, з'явитися переді мною і сказати, що маєш робити то-то, то-то і то-то. Так не буває. Бог говорить до нас притчами, власне притчами, так як і Ісус до людей. Але ми маємо їх розуміти, маємо старатися їх розуміти і в цьому, в цих притчах знаходити Божу волю і поступати згідно з нею. І, і тоді, тільки тоді приносимо, принесемо той плід, хто в тридцять разів, хто в п'ятдесят, хто в сто, в кожного різні, різні здібності, але головне, що цей плід принести, як в книзі пророка Ісаї сьогодні дуже гарно сказано про це слово, яке як дощ сходить з неба і не повертається, поки не довершує те, за чим я його вислав. Бог завжди керує до нас своє слово, і воно має бути тим дощем і тим насінням, яке зробить з нас, з наших душ, з наших сердець землю, яка приносить плоди. Амінь.